Якість обробки достатньо, достатньо непогана, вона б, я б сказав, задовільна, тому що все-таки дуже сиро, дуже перезволожено. Е- Агрегат працює, він не забивається. Видно, що є налипання на дисках, є налипання на коткові. Е, воно, понятно, він сам себе очищає, але все одно це не, це не робота як по е, фізично стиглому ґрунту. Тому робота задовільна, глибина тримається. Е, в принципі, підрегулював, м, тому що налипання на котку десь е, близько одного сантиметра, воно то спадає, то зменшається. Пішов, додав кліпсою і, і фактично і все. І, в принципі, е, скажімо, в- вийшов із положення.